тисяча сімсот пожеж на площі дві тисячі шістсот гектарів зафіксували рятувальники від початку цього року в Україні. Серед територій лідерів антирейтингу – Львівська область. Тут лише за минулу добу вогнеборці здійснили вісімнадцять виїздів на пожежі сухої трави. Полум'я знищило понад півтора гектари сухостою. У Де Ес Ен Ес б'ють на сполох, адже з настанням тепла збільшується кількість пожеж в екосистемах. І йдеться не лише про масштабні займання у лісах. Люди часом повертаються до однієї з найбільш шкідливих звичок – випалювання побутового сміття, прибираючи свої господарства. Трапляються й випадки необережного поводження з вогнем.
Хтось може ненароком загубити якісь запальні пристрої, як сірник, так і цигарка недопалена.
Випалювання сухої рослинності – процес не тільки небезпечний, за це також передбачена відповідальність перед законом у вигляді штрафу від дев'яноста до двохсот сімдесяти мінімумів доходів громадян.
Це в еквіваленті від півтори до чотирьох з половиною тисячі гривень. Також статтею сімдесят сім прим один за самовільне випалювання рослинності або її залишків накладається штраф від сімдесяти трьох, від сімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Окрім того, в умовах повномасштабної війни в Україні такі пожежі стають додатковим навантаженням на фахівців Де Ес Ен Ес. Замість ліквідації наслідків ворожих обстрілів і порятунку людей, надзвичайники змушені виїжджати на гасіння сухостою. Також у Де Ес Ен Ес розробили план розмінування сільськогосподарських земель.
За попередніми оцінками, для забезпечення проведення весняно-польових робіт потребують розмінування землі сільськогосподарського призначення території Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської, Черкаських областей. Загальна площа цих земель, цих ділянок складає понад чотириста сімдесят тисяч гектарів.
До розмінування залучатимуть піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес, інженерно-саперні підрозділи Зе Ес У, Нацгвардії та Держспецтрансслужби, а також вибухотехнічні служби Нацполіції та операторів протимінної діяльності. Тож пожежники вкотре наголошують, безвідповідальне поводження з вогнем грає на руку ворогу. Загалом ж за минулий рік в Україні виникло тридцять тисяч пожеж в екосистемах на площі понад сорок шість тисяч гектарів. Найбільше таких випадків зафіксовано в Одеській, Дніпропетровській та Львівській областях. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.